Доброго та мирного дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати печиво за дуже старим рецептом. Це печиво мого дитинства. І мало воно дуже цікаву назву «Поцілуночки». Зовсім недавно мені про нього нагадав Ютуб, але зустріла я його вже з іншою назвою – «Мушлі». Мушлі теж цікава назва, але мені більш до душі все ж таки поцілуночки. І тож готуймо! І отже, для нашого рецепту знадобиться триста п'ятдесят грамів борошна, двісті грамів масла вершкового кімнатної температури або маргарин може бути, а також сметана сто грамів і три жовтка. Беремо масло та перетираємо його з борошном. Також додаємо дрібку соли, три жовтки і сметану. Та замішуємо тісто. Довго його вимішувати не потрібно, лише щоб гарно поєдналися інгредієнти. Наше тісто добре вимішано. Погляньте, яке воно податливе, дуже еластичне, м'якеньке, таке, як повинно бути. І от ми тепер формуємо двадцять п'ять колобочків із цього тіста. Щоб вони у нас були е, хоч приблизно однаковенькими, то ми і зараз наше тісто виважимо. Маємо шістсот тридцять шість грамів тіста. І ось ми його ділимо на двадцять п'ять колобків. Це приблизно виходить по двадцять п'ять грамів. Повинен бути один колобочок. О, двадцять п'ять. І отак виважуємо, потім формуємо ось таку кульку і кладемо на посуд. І ось останні кульки докручуємо. Рівно двадцять п'ять кульочок вийшло в нас. І затягуємо плівочкою харчовою та ставимо до холодильника на одну-дві годиночки. І ось поки наше тісто відпочиває в холодильнику, ми робимо начинку. Беремо білки з двох яєць, а також сто сорок грамів цукру. Додаємо все до чаші міксеру і взбиваємо. Додаємо також лимонну кислоту та ванілін.
І ось погляньте, як гарно взбилися наші білки. До речі, до взбивання білків підійдіть з усією відповідальністю. Якщо у вас ручний міксер, то ви спочатку взбийте білки без цукру, але з додаванням дрібочки соли. Тоді білки взіб'ються набагато краще. А потім поступово-поступово додайте цукор, і у вас вийдуть гарні, пригарні білки. Ось такі в мене вийшли. На одному каналі я підгледіла, коли в білок додають кукурудзяний крохмаль. І тоді білки в нашій випічці будуть немов би суфле. Я теж хочу сьогодні це спробувати зробити. Крохмалу додаємо чайну ложку з гіркою. І потихесенько перемішуємо. Наше тісто відпочивше, ми його розкриваємо. І отак трішки обкатали, поклали, розкатали качалкою та кладемо бізе, а також горішок. Поклали горішок і зліплюємо. Вареничка зліпили. Тепер кладемо дуже гарно за допомогою ножа, я так зворотнім боком роблю. Так придавили, поєднуємо. І поцілуйчик готовий. І ставимо до духовочки на десять хвилиночок. Температура в нас двісті градусів. Наше печиво випеклося і ставимо його остужуватися. Тісто в нас взагалі без цукру, як ви пам'ятаєте, тому ми сміливо їх припудрюємо цукровою пудрою. Притрушуємо злегка. Красотунчики такі в нас вийшли. Доречно такі випекти на День Святого Валентина. Отакі гарні, пригарні поцілуночки. І тож ми їх скуштуємо. Подивіться, які вони з усіх бокчків у нас. Отакі. Тісто ніжне, гарнюнє. І тож смакуємо. Ммм. Смачні, повинна вам сказати. Зараз розломлю, щоб ви побачили, який всередині у нас Тісто немов листкове, начинка теж дуже ніжна, суфле в поєднанні з горішком дуже і дуже смачно. Також ви можете зробити це печиво з вареним згущеним молоком, додавши подрібленого горіха. Чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки. Пишіть, чи сподобалось вам таке печиво і який цікавий рецепт є в ваших скарбничках. Діліться! Буду рада читати ваші коментарі. Ставте лайки, якщо подобається. Бажаю вам миру та добра!